Віталій Гавриленко. Гавриленко, тридцять третій номер Агарту. Є Віктор Цой на протилежному фланзі. Цой, закінчення, закінчення минулого туру. Віктор Цой насправді. А, зараз Самбурського. І капітан Агарту самотужки розіграє стандартне положення. Удар п'ятою віддавши назад Гавриленко. Цой виконує забігання. Не проходить передача на набігаючого зірку команди Агарту. Гавриленко, Гавриленко накручує. Гавриленко, Цой у штрафній площадці. Цой з лівої під їх диктовку. Але ніяк це на табло не відображується. Гавриленко, Самбурський вільний. Володимир Самбурський зараз. Самбурський все шукає варіанти. Самбурський пас Захаровим. М'яча Євген Малик. Малик, удар з носка. Малик, тридцять третій номер. Захаров в лицевій лінії. Малик пробиває. На підбиранні Станіслав Донцул. Грати далі. Світньов. Неруш, Малик. І гравці Грифону. Гравці Грифону ще голи побачили, а моментів було дуже мало, багато боротьби. І такий сокербол трудовий. Трудова сока у виконанні двох команд. Не влітав Рум'янцев, був поруч, Самбурський блокував, а Олексій Проскурін. Олексій Проскурін пробивав. Віктор Цой, Овчинніков, Овчинніков з гострого. Та Добровольський. Проскурін пробиває, влучає Овчиннікова, вихід віч на віч, Віктор Цой, ось і момент, Цой! Повз ворота. Повз ворота пробиває Цой, ну якось дуже легко, він сам не зрозумів, що був абсолютно вільний Цой у штрафній площадці. Цой пробиває щічкою, легкий удар, Андрій Неруш на місці. Андрій Неруш, перший номер команди Грифону.
Максим Нечай зараз Віктор Цой, ось вже момент. Овчинніков, Гавриленко на протилежному фланзі. Цой одного пройшов. Ну, це Цой, який закінчував. Левченко, який Малика, ну, за версією а представники футбольної Феміди не штовхав. Володимир Самбурський. Самбурський непогано проходить. Самбурський зараз з лівої ближній кут. Ігор Левченко на підбиранні Овчинніков непогано п'ятов. Овчинніков, до речі, приборкав м'яч і зберіг через Гавриленко, через останнього захисника Ігор Левченко. Ось момент. Ігор Левченко, Самбурський не рушив. А м'яч не зміг його обробити, але гравці Грифону зараз один одному не найкращої, неналежної якості віддають передачу. Віктор Цой, Ігор Левченко, Цой з Гавриленком ну, порозумілися, хоча були близькі до того, аби м'яч втратити. Ігор Левченко поміж ніг, Ігор Левченко. Нічого особливо не передчувало біди в цій атаці, але Ігор Левченко спрямував м'яч. Але дуже довго, дуже довго Малик думав, що робити з м'ячем і як будувати атаку. Футболісти Грифону. Віктор Цой обкрадає Донсула. Цой, його друга спроба, побачення з голкіпером. І на... Комісар пробиває Неруш, Неруш на Малика і розганяють атаку, але Малик погано прийняв м'яч. Малик ще втратив Мохначуку. М'ячем буде пробивати крізь Турку, але ж, напевно, краще розіграти, враховуючи те, що а, один гравець а, є, так би мовити, зайвим Микита Комісар. Комісар прострілює Донсу. Останнього захисника Віктор Цой назад, постійно вільний. Ігор Рум'янцев, наскільки я зрозумів, дві хвилини додали арбітр. Крізь Турку непогано проходить Турку, Сокол на протилежному фланзі. Є Микита Комісар, два нуль, це крапка. І це крапка. Рова, Захаров поперек поля розігрують м'яч. Іванов. Іванов, його удар Рум'янцев проти Грифону з рахунком два нуль. І вже слідуючий понеділок.